Ну, дивіться, що б я не придумував, там мені не говорили, і для чого контробрешотка потрібні в бані. Дивіться, ось буквально дві планки ваганчини я вирвав. Просто вирвав, якби можу ще одну вирвати. Що у нас по фольгі? Значить, дивіться, фольга армована. Все, ніяких. До речі, по скотчу. Бачите, скотч проклеєний добре, нічого не відклеюється. Хто б там що не говорив. Все. Кстати, не так просто і вирвати. О, дивіться. Показую наглядно, що ніде не прорвано і все проклеєно. Так що все, все, як кажуть, матеріали працюють. Ось, до речі, спинку демонтував з вагонкою. Вагонка з обратної сторони. Кстати, цій, в цій бані ми не обробляли е, вагонку нічим. Але, на жаль, треба було її все ж таки обробити. Може б і сохранилось. Бачите, з обратної сторони нема ні плісняви, нема нічого. А з цієї сторони взялось за свагу. Обрешетку использую тридцять сорок, использовал тут буває тридцять п'ятдесят использую по наявності. Контробрешетка, значить, двадцять сорок. Звісно, можна і більше, але е, в таких розмірах, як тут, то в принципі і цього буде достатньо.